Колиска казок. Добрий вечір, мої любі читайлики! З вами знову я, пані Казкарка. Продовжуємо знайомитися з новими цікавими історіями. Тож сідайтеся зручніше і слухайте. Ервін Мозер. Дзвіночок. Мануель і Діді люблять лазити по горах. Вони, до речі, першокласні скелелази. І ось одного разу Мануель помічає прегарну квітку дзвіночок і вирішує будь-що її зірвати. Він просить Діді потримати його за ноги. Зараз я тебе дістану, гукає Мануель дзвіночку. О, так! Він і справді зірвав квітку. Аж раптом стається щось жахливе. Діді не втримався. І ось обидвоє друзів летять у моторошну прірву. От якби вони мали зараз парашути, то падати було б геть не страшно. Але так. О, Мануелі і Діді, що з вами буде? Неймовірно, як же їм пощастило! Мишенята звалилися просто на спину орлу, який саме тут пролітав.
Ой!
Зойкає орел.
Як ви мене налякали!
Ха, ось, понюхай, каже Мануель і простягає йому квітку. Це заспокоює. До побачення, мої маленькі читачі. Ми побачимось з вами наступної п'ятниці о восьмій годині вечора.